Кипарисовик Івона. Стояв коричневий з весни. Росте у кашпо вже три роки. Чекав, поки я його викину. Дивіться. От. Є зелені. Оце з'явилося зараз. Що мені зробити з ним? Обрізати оце коричневе чи що зробити? Так, на бур'яни прошу не звертати увагу. Чи хай так росте, а потім він сам оце все, чи воно позеленіє. Ось воно не ламається, бачите? Не ламається. Тобто, а, ну тут зламалося. І тут зламалося. Отак. Підкажіть, будь ласка, що робити? Отут ламається. Ні, не ламається. Бачите? Не ламається. Тобто він живий, так?